Доброго дня! Мене звати Наталя. Ось і у нас на Прикарпаття прийшла зима. Ну, не знаю, наскільки прям зима-зима, але сніг випав, як ви бачите, непоганий. І в цьому відео я вам розповім, що я встигла зробити до цього снігу, які цікаві акції є в Епіцентрі і що я придбала, і як я готувала свої пеларгонії вже до справжньої зимівлі. Рівно тиждень тому, теж в суботу, у нас було, була температура плюс десять, плюс дванадцять, яскраве сонце. І ось мені пощастило, що була така погода, тому що я встигла висадити подарунок від своєї подруги, який вона мені прислала. Це такі гейхери різні, подивіться, із міленьким листячком зеленим, із більшим листям, яке зверху зелене, а знизу має ось такий гарний бордовий відтінок. І гарне листячко з хвилястим таким краєм. Дуже гарні гейхери. То там були і брунери, які в мене ще раніше не було в садочку, це для мене новинка. І герань садова, яка мені дуже сподобалась. І от коли я знімала ці рослини, брама була відкрита, і на подвір'я забігло сусіднє цуценя так несподівано, що я ледь телефон не впустила. Ну і таке буває. Зіпсувало мені зйомку. Ну, поки що всі ці новиночки я висадила не в квітник на якісь постійні місця, а поки що в грядку біля полуниці, тому що от якраз буде зима, я собі добре обміркую, де я їх бачу, як я їх бачу. А тут мені буде зручніше їх і прикрити, тому що я розумію, що вони, можливо, і не встигнуть так гарно вкоренитись, і треба буде про них подбати. І прикрити, і прослідкувати за ними. Ось я перед цим добре вичитала, як доглядати, що люблять гейхери, що люблять брунери. От, тому що все-таки це рослини для мене нові, але я в них закохалась, тому що ну, дуже гарнезні. А ось в цю суботу, коли <laughs> сніг не дає попрацювати на вулиці, вирішила підготувати до зими свої пеларгонії. Як бачите, цвіту ще багато. Є суцвіття, які доцвітають, є такі ще, що мають пуп'янки. Якщо дозволити, пеларгонія буде квітнути всю зиму. Але все ж таки я хочу, щоб вона відпочила, тому пролила сьогодні водою з фітоспорином і обрізала всі суцвіття. Також пообривала листя, яке мені не подобається, або яке підсохло, або виглядає не дуже здоровим. Все ж таки пагони поки що не чіпаю, не, не роблю формуючу обрізку, щоб не спровокувати ріст молодих пагонів, тому що Все ж таки, ще три місяці зими не хочу, хочу, щоб рослина відпочила. А вже січень-лютий я буду робити формувальну обрізку, буду живцювати, обов'язково зніму відео, щоб вам показати. А зараз хочу, щоб кущі відпочили, відновили сили. Єдиний догляд, який буде взимку зводитись, це поливання. І то поливаю я ці рослини через тиждень. Дивлюся, що просох ґрунт, і поливаю. І от я позрізала всі квіти, і ці кущики виглядають досить непогано і просто такою зеленою масою. Їх у мене багато, тому що влітку я їх активно використовую для декорування саду. Як бачите, тут в мене на веранді не тільки пеларгонії, є ще лобелії, є колеуси, кімнатні квіти. От ви бачите пару кущиків є вереску. Забрала я з вулиці декоративний гострий перець, який ми ще вживаємо. Декілька кущів гортензій, таких, що треба вкривати, але вони у мене ростуть у горщиках. Ось газанія, яку я теж ближче до весни буду ділити, щоб мати матеріал для свого саду. Ну і є така красунечка троянда, яка росте в мене в горщику. Хоча, скоріш за все, я її висаджу на наступний сезон в ґрунт. Ось такий в мене зимовий сад на веранді. Подивилась по прогнозу, що з суботи на неділю обіцяють мінус шість градусів вночі. Там вирішила декотрі молоді кущики прикрити, кинулася, а в достатній кількості спанбонду нема. Тому зайшла на сайт Епіцентру і вибрала собі ось таке агроволокно. Виробник Дніпро. Ну, я взагалі стараюсь підтримувати українські підприємства, які працюють в такий складний час. І в цій упаковці щільність п'ятдесят, а ширина три двадцять. Всього тут є десять метрів і ціна триста вісімдесят гривень. І хоча я замовила через інтернет, я прийшла в пункт видачі, власне, в сам Епіцентр і, не платячи за доставку, забрала це, цю тканину. Тому, скажімо так, триста вісімдесят гривень, я вважаю, ну, непогана пропозиція. Ну і, звісно, вже почала гортати сторінки сайту, побачила, що є акції на рослини. Але я така людина, що мені хочеться потрогати, понюхати, подивитись. Тому зайшла вже, коли забирала, зайшла в відділ той, що на вулиці розташований. Ось, наприклад, кущик жимолості, таке маленьке симпатичне листячко, сто дванадцять п'ятдесят він на акції. Поруч кущі лохини, є і більші, і менші. Є взагалі такі молоденькі, гарненькі листочки по п'ятдесят п'ять гривень.
Тобто є акції по тридцять відсотків і на п'ятдесят відсотків. Можна дещо вибрати. Ось, наприклад, кущики лаванди, п'ятдесятивідсоткова знижка, коштують шістдесят п'ять п'ятдесят. От спеціально ставлю руку, щоб ви бачили, який кущик завеликий. Там, правда, є в два рази більші кущики по сто чотири п'ятдесят. Хоча єдине, що мені так не дуже подобається, не написаний сорт. От просто лаванда і все. А це все-таки важливо знати, чи англійська, чи французька, як вона буде зимувати, важливо. Ось туя в трьохлітровому горщику тридцять відсотків знижка, коштує сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, взагалі були і розмарин, і кипарисовик, і цикламени, ну і хризантеми. Так, все на знижках, все на акціях, але в порівнянні з ринковими, з базарними цінами, ну, акції в Епіцентрі все одно виглядають дорожче, на жаль, на жаль. Ну і як, будучи в Епіцентрі, і не зайти у відділ з насінням? Правда, шукала я злаки. В минулому році саме в Епіцентрі я купила насіння і костриці, і помпасної трави, і мюлленбергії. Зараз вибір великий, але ось того, чого я шукала, на жаль, не знайшла, тому очікую на весняні пропозиції. Але все одно вийти без покупок в мене не вийшло. Що ж я придбала? Капусту, декоративна суміш. Мене привабило те, що максимально декоративною вона буде на початку осені. Саме в цей час мені не вистачає якихось яскравих кольорів. Тому буду висаджувати, висіювати, обов'язково вам покажу, що в мене з того вийде. Далі я придбала рослину, яку ми звикли називати настурція, хоча по-українськи красоля. Колись я її вирощувала, але таку, знаєте, саму-саму звичайну. А підкупила мене назва сланка. Пагони, ну, приблизно до одного метра обіцяють. Напівмахрові квіти червоного такого забарвлення. Оця упаковочка коштує одинадцять гривень. Не скажу, що дуже хотіла, але купилася на гарну картинку Ліатріс. Взяла швидше через цікавість, ну і через те, що це є багаторічник. Все-таки хочеться менше бавитися з розсадою. Ціна десять гривень. А от хотіла я обрієту. Обрієту я хотіла, шукала, але знайшла е, насіння, де написано аубрієта. Ну, не знаю, побачимо. Е, хоча, ну, і картинка подібна на звичайну обрієту. Ціна десять гривень. Будемо спостерігати. Гіпсофілу я колись вирощувала, я маю зараз дуже е, гарний, повзучу гіпсофілу, гарний сорт, який мене, мені дуже подобається. А тут я побачила Гіпсофілу елегантну рожеву, яка теж повзуча, оця перша упаковочка зліва, а друга, вона має бути високою, сорт сніжинка. До речі, що цікаво, гіпсофіла по-українськи це лещиця. Вона має бути, так знаєте, ніби як метелики, колихатись від подиху вітру над моїми рослинами. Ну, будемо бачити, що вийде у мене з моїх посівів, з цього насіння, яке я купила. Ось так і минув цей тиждень. Тиждень, який почався сонячною температурою плюс десять, а закінчився сильним снігопадом. На носі зима, відпочинуть рослини, відпочинуть садівники в очікуванні весни, миру і перемоги. Перемоги, якої ми так жадаємо, так чекаємо.